Вітаю, друзі! Після публікації матеріалу в The Economist про необхідність радикального перегляду цілей у війні з нашого боку і з боку наших партнерів, а також необхідності формування в масах правильного розуміння перемоги, у Financial Times нещодавно вийшла не менш цікава стаття, у якій пишеться про можливість членства України в НАТО. Звичайно ж, мова йде про поширення гарантій безпеки, про поширення дії 5 статті Статуту НАТО виключно на підконтрольні Україні території. Очікувано, що така стаття і така постановка питання викликали непідробний інтерес і жваве обговорення в українському суспільстві. І цей непідробний інтерес і жваве обговорення значно посилилися після офіційної відповіді Офісу президента на публікацію у Financial Times. Офіс президента офіційно сказав, що все це дурниці, нісенітниці, марення, і загалом це якийсь там інформаційний вкид, на який не варто звертати уваги. Аргументи з боку Офісу президента. Потрібно бути серйозними і відповідальними. Як можна говорити про запрошення нас в НАТО, коли наші західні партнери не дозволяють нам під час війни, під час складної ситуації на фронті використовувати ракети малого радіусу дії для завдання ударів по військових цілях там поблизу кордону фактично України. Ясно, що якщо в нас така є заборона на використання ракет малого радіусу дії, то про яку там ядерну парасольку можна говорити. І загалом аргумент і теза досить сильна, її не так просто, значить, збити. І ось після цієї офіційної відповіді Офісу президента не просто посилилась дискусія, піднявся градус цієї дискусії, а українське суспільство радикально починає розділятися на два ворожих табори. Один ворожий табір, можна так сказати, сміливо очолюють прихильники Петра Олексійовича Порошенка. Я після їх аргументів нарешті зрозумів, що гірше Володимира Зеленського може бути тільки Петро Порошенко і його прихильники, особливо радикальні прихильники. Вони вважають, що Зеленський безвідповідально втрачає шанс, який нам дається. Членство України в НАТО нехай і підконтрольними тільки Україні територіями. Наводяться в приклад Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини, НДР, 1955 рік ФРН стала членом НАТО. І кажуть, що Радянський Союз звертався, значить, з пропозицією до ФРН відмовитись від членства в НАТО.
І навіть пропонував об'єднатися з НДР, створити цілісну Німеччину, але з нейтральним статусом. І ось тоді вище політичне керівництво ФРН відмовило Радянському Союзу і зробило правильний стратегічний крок. Нехай і не цілісною Німеччиною, а частковою Німеччиною, двома третинами вони вступили в НАТО, і потім це зіграло в стратегічному плані, відіграло позитивну роль. Німеччина зберегла свою ідентичність, зберегла курс правильний, і зараз це квітнуча країна. Ну, також наводиться в приклад і Японія. Що Японія, вона не є членом НАТО, але має гарантії безпеки без оцих чотирьох островів, які відійшли до Радянського Союзу і є спірними територіями. Ось. І ось така позиція з боку табору Петра Порошенка і з боку прихильників членства бодай окупованими територіями. І тут виходить, що українське вище політичне керівництво займається антиукраїнською діяльністю і марнує шанс, втрачає важливий шанс. Зразу підозрюється Зеленський, Єрмак в роботі на Кремль, і розгортається дуже цікава дискусія. Я подивився фрагмент та практично повністю розмову між Лапіним, це нардеп, по-моєму, діючий, якщо я не помиляюсь, від блоку Петра Порошенка, і Юрієм Віталійовичем Луценком. І я хочу сказати, що я нічого подібного більше не чув і, ну, якби дуже серйозно прозрів. Як я розцінюю взагалі ситуацію з так званою пропозицією? Поки що я пропоную таку модель уявити, що насправді існує така офіційна пропозиція. Хоча такої пропозиції немає, більше того, вона фактично неможлива, і неможливо реалізувати позачергово якось, верніше, поза форматом. Потрібно збирати саміт НАТО. Ні на Рамштайні, ніде це не може бути. Плюс ми знаємо позицію Словаччини, Угорщини і Туреччини. Словаччина і Угорщина – це найбільші такі торпеди, які торпедують нас, збивають нас на цьому шляху, ну, до НАТО. Тобто, фактично, реально, ну, такої пропозиції не існує. Так ось, як я оцінював і оцінюю пропозицію членства України в НАТО підконтрольними територіями.
На мою думку, дана пропозиція від наших західних партнерів повинна розглядатися в рамках посилення переговорної позиції. На жаль, наші партнери, колективний Захід, продовжує нас штовхати до переговорів з Російською Федерацією. Для того, щоб сідати за стіл переговорів, треба мати так звану сильну переговорну позицію. Але наші західні партнери не можуть забезпечити нам сильної переговорної позиції, справжньої сильної переговорної позиції. Справжня сильна переговорна позиція досягається на полі бою військовими методами. Але Захід не може забезпечити нам переговорної позиції військовими методами. Тому він пропонує нам цю так звану сильну позицію інформаційними методами, фактично бутафорними методами. І я ставив це все в одну лінійку. У мене такий континуум. Це Будапештський меморандум, можливо, ще якісь проміжні етапи, Рамштайни, 25-й Рамштайн. І ось пропозиція членства України в НАТО. Ми ж розуміємо з вами, що насправді ні про яке членство України в НАТО не йдеться. Чому це бутафорна, інформаційна така пропозиція і сильна позиція, яка формується інформаційними методами? Тому що тут весь упор і вся ставка робиться на інформаційний шум, на білий шум. Нас запросили в НАТО. Від запрошення в НАТО до членства в НАТО ще ого-го скільки. Більше того, навіть якщо теоретично ми станемо членами НАТО через 5 чи через 10 років, по-перше, невідомо, чи ми доживемо до цього всього, так? А навіть якщо ми станемо членами НАТО, то не факт, що НАТО за нас захиститься і застосує 5 статтю статуту НАТО. Це важливо розуміти. Тому в чому проблема всіх цих порохоботів? Я зараз ще до них підійду. В тому, що вони ніяк не можуть зрозуміти чи не хочуть зрозуміти, що гарантії безпеки – це не слова, а це готовність бити зброєю, снарядами, ракетами по території Російської Федерації. Явна готовність. А це не може бути, тому що головна доктрина залишається. Це уникнути прямого конфлікту, прямої війни НАТО з Російською Федерацією. Коли нам говорять про гарантії безпеки, то ми повинні розуміти, що спочатку повинна бути заява зроблена генсеком НАТО і всіма членами країн НАТО, що ми міняємо радикальну доктрину. Ми знімаємо повністю цю установку, що ми уникаємо прямого конфлікту з НАТО. От якщо буде зроблена така заява, тоді можна серйозно говорити про якісь речі, які пов'язані з гарантіями безпеки. І можна говорити про щось те, що зупиняє, заморожує війну. Ми повинні розуміти важливий момент. Чому Захід так стоїть на питаннях замороження війни?
Він вважає, що потрібно розвести сторони, щоб вони охололи на півроку хоча б, бажано на рік. І після того, як люди поживуть, військові поживуть в миру, після цього пекла, вони відмовляться воювати. Така думка має право на існування. Теоретично так може бути, але ми повинні розуміти, що особливо це стосується нас. Ми не захочемо воювати, а Росія захоче воювати, це треба розуміти. Ось. І тому не випадково Зеленський і команда ставлять це питання, що почекайте, як же запрошення в НАТО, якщо НАТО гарантії безпеки, вони передбачають готовність бити по російській території у випадку нападу. А сьогодні нам не дозволяють бити по російській території в прикордонні ракетами малого радіусу дії. Це все неправильно, це все бутафорія. Що робить Лапін і Луценко, і Порохоботи, і Порошенко, і вся ця команда? Вони взагалі не такий континуум малюють. Вони це роблять Мінськ-3. І що говорить Лапін? Що він їздить в Сполучені Штати Америки і там розмовляє з конгресменами і сенаторами, і вони в шоці, він, вірніше, в шоці, що хтось їм розказав, що Мінськ-2 і Мінські домовленості – це все неефективне і завдало великої шкоди. І Лапін переконує конгресменів і сенаторів Сполучених Штатів Америки, що мінські домовленості, досягнуті Порошенком, це були гарантіями миру. Вони дозволяли розв'язати ситуацію на сході України дипломатичними методами. І нам потрібно новий Мінськ-3. Новий Мінськ-3 нам потрібно. Новий Мінськ-3 – це і є гарантії безпеки членством України в НАТО підконтрольними територіями. В їх континуумі, в їх розумінні це продовження Мінськів. Мінськ-1, Мінськ-2, Мінськ-3. І Лапін з Луценком, якби вони просто так от, ну, себе виправдовували якось, але ж вони в тому числі роблять велику шкоду. Причому, ну, фактично це на межі злочину, я вважаю. Це теж нічим не відрізняється від державної зради. Вони говорять про те, що Зеленський з Єрмаком відмовляються від пропозиції членства України в НАТО підконтрольними територіями, тому що вони зрадники і хочуть Стамбул. Стамбул вони хочуть замість Мінську. Це падлюки великі, Єрмак і Зеленський, зрадники України, вони проросійські, і вони нам протягують Стамбул. І Путін орієнтується на Стамбул і так далі. От з чим пов'язана відмова Офісу президента. З чим пов'язана його така ось, значить, позиція. І, як на мене, ну, це повна маніпуляція, перекручування фактами, і ніякої користі це нам не дає. Ви вдумайтеся, сьогодні у нас є люди в Україні, ніколи не знав, які відстоюють, виправдовують Мінськ-1, Мінськ-2, і Лапін говорить, що нам потрібно новий Мінськ-3, Членство України в НАТО часткове. І війна зупиниться. І якби б у нас продовжувалася дія Мінська-2, то війни б не було. А це все зробив Зеленський. Він дискредитував, підважив Мінськ-2. І все, він втратив свою чинність, припинив діяти, і Путін на нас напав. Це от таке поширює Луценко, Юрій Віталійович Луценко з Лапіним на прямому каналі, ведучи свої розбори, блоги. Ну, так як от я з Новохацьким на Садку Вишневому розбираю, у них приблизно подібний формат. Вони в скайпі там чи де в зумі вдвох обговорюють такі от питання і проблеми. Ну, я хочу сказати, це ще гірше, ніж Зеленський. Тобто гірше Зеленського може бути тільки Порошенко. Тому що те, що вони говорять, це повна дурниця. Отже, підсумовуючи ситуацію, ситуація виглядає, ну, бутафорною. Нам ніхто, по-перше, нічого не пропонує. Підсумки ще раз. Угорщина, Словаччина, ну, однозначно торпедують, Туреччина цілком можливо. Офіційно ніхто не говорив. Кулуарно теж ніяких таких пропозицій не ведеться. Зеленський, незважаючи на всі свої, так сказати, таргани в голові, він розуміє, що це розводняк, що на це не можна погоджуватися. Тому що насправді це окрема тема для розмови. Якби нам насправді гарантували безпеку і НАТО заявило, що воно знімає обмеження на війну з Російською Федерацією і готове в будь-який момент завдати ракетних ударів, в тому числі ядерних. Розрахунок простий, ми повинні повірити. Я згадаю покійного Кісінджера і команду, яка там перший рік працювала по нашому питанню, і вони казали, що наша головна задача політиків і дипломатів – розвести українців, обманути, примусити їх повірити в якусь бутафорію, щоб вони припинили війну. Але вони навіть не враховують, ну тоді це так вважалося, що якщо ми припинимо воювати, чинити опір, то і Росія зупиниться, вона задовольниться тим, що є. Так от, що я хочу сказати. Що Росія може насправді зіграти хитро і прийняти цей пас від Заходу і на певний час припинити наступати. І все. І тоді Захід буде апелювати, ну дивіться, все ж уже якби Росія задовольнилася. І це, звичайно, потім закінчиться значно гірше, ніж після Мінську-2. Ну, така ситуація у нас відбувається в країні. Тобто в країні погано і дуже погано. Ну, так можна сказати. Тому що нам реальних ніяких пропозицій немає, серйозних. Нас намагаються обманути. Зеленський навіть уже це розуміє. А такі дебіли, як Порошенко і його команда, вони це починають просовувати і казати, що Зеленський повинен прийняти це все. І Портніков говорить, що треба погоджуватись на цю пропозицію. Ніби не розуміє, що насправді пропозиції ніякої немає. Нам не тільки тому, що нам пропонують запрошення, не членство в НАТО, а запрошення з великими там картами дорожніми, зеленими, білими, червоними і синіми.
А проблема в тому, що Захід не змінив ключову доктрину – уникнути прямого конфлікту з Росією. І все, на що вони розраховують, що якщо вони зроблять інформаційний шум, то Росія припинить наступати. І все. І Росія може повестися, до речі, верніше піти на це, на таку хитрість, припинити наступати. І це вже буде достатньо для того, щоб нам повністю перекрити всі постачання зброї. Це дуже небезпечний напрямок. Він, очевидно, є, якась частина західних еліт його просуває. От, тому що, як кажуть, диму без вогню не буває. Ця публікація Financial Times, вона продовження, до речі, органічним продовженням є публікації в The Economist. Ну, це те, що я хотів би сказати по тому, що склалося навколо членства в Україні в НАТО під контрольними територіями. Дуже небезпечний інформаційний вкид, на який можуть у нас деякі і повестися, і розколоти. До речі, це ж розкол суспільства дуже серйозний. Це необґрунтовані звинувачення Зеленського. Зеленського є за що звинувачувати разом з Єрмаком. І притягувати до відповідальності є за що, в тому числі і за державну зраду, але тільки не за те, що вони зараз роблять. Ну ось так, я закінчу цей відеоблог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.